Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Лев, чаклунка і стара шафа. Клайв Стейплс Льюїс. Моя люба Люсі, я вигадав цю історію для тебе, та коли починав її писати, не уявляв, що дівчатка ростуть швидше, аніж книжки. І тепер ти надто велика для казок. А доки цю книжку буде видруковано і оправлено у палітурку, геть подорослішаєш. Але якогось дня ти станеш дорослою, настільки, щоб знову почати читати казки. Тоді видобудеш оцей томик з горішньої полиці, обтрусиш з нього пилюку і згодом розповіси мені, що ти про нього думаєш. На той час, можливо, я буду занадто тугий на вухо, аби чути, і занадто старий, аби розуміти твої слова. І все ж залишатимусь твоїм люблячим хресним батьком. К. С. Льюїс. Розділ перший. Люсі зазирає в шафу. Були собі колись четверо дітей, і звали їх Пітер, Сюзан, Едмунд та Люсі. Історія ця розповідає, що трапилося з ними, коли під час війни через повітряні нальоти їх відіслано з Лондона. Вони зупинились у будинку старого професора, який мешкав геть на Україні, за десять миль від найближчої залізниці та за дві милі від найближчої пошти. Він не мав дружини і жив у дуже старому будинку разом з економкою пані Макреді та трьома служницями. Їх звали Айві, Маргарет і Бетті. Однак вони більше не стрінуться нам у цій історії. Професор був дуже старий чоловік. Біле волосся рясно куйовдилося на його голові, а нижню частину обличчя ховала буйна борода.
Професор одразу сподобався дітям. Правда, того вечора, коли зустрів їх у дверях, він виглядав так дивно, що Люсі, яка була наймолодша, навіть трішки злякалась. А Едмундові, який був трохи старший за неї, зробилося смішно, і він удав, ніби витирає носа, аби це приховати. Тільки-но вони сказали професору на добраніч і піднялись на горішній поверх, де мали ночувати, як хлопці пішли у дівчачу кімнату і разом заходились усе це обговорювати. Жодного сумніву, нас залишили самих, сказав Пітер. Ліпше просто бути не може. Той старий дозволить нам робити все, що завгодно. Мені здається, він милий дідок, зауважила Сюзан. Та досить уже, вигукнув Едмунд, який був стомлений, однак намагався робити бадьорий вигляд, а це завжди псувало йому настрій. Досить балакати про це. Про що? Підняла брови Сюзан. А й справді, тобі пора в ліжко. О, вже заговорила, як мама, невдоволено відповів Едмунд. Та хто ти така, аби вказувати, коли я маю лягати спати? Сама йди. А може, справді ліпше всім піти спати, сказала Люсі. Бо, напевно, дістанемо на горіхи, коли почують, що ми тут розмовляємо. Ніхто не почує, відповів Пітер. Кажу вам, у цьому будинку ніхто не звертатиме уваги на те, що ми робимо. Зрештою, тут нас не чутно. Від тієї вітальні сюди йти десять хвилин. До того ж через стільки сходів і коридорів. Що це за галас? Зненацька підхопилась Люсі. Цей будинок був значно більшим за ті, у яких вони будь-коли гостювали. І від думки, що всі оті довжелезні коридори і незліченні двері провадять у порожнісінькі кімнати, у неї мурашки по шкірі поповзли. Це лише птах, дурненька, мовив Едмунд. Сова, підтримав його Пітер.
Тут, певне, дуже гарне місце для птахів. Гаразд, я йду спати, а завтра розпочнемо оглядини. У таких закутках, як цей, можна надибати що завгодно. Бачили гори, повз які ми проїжджали, а ліси? Мабуть, там є орли, і олені, і яструби. Борсуки! Вигукнула Люсі. Лисиці! Докинув Едмунд. Кролики! Додала Сюзан. Та ранок привітав їх сірою мжичкою, такою густою, що крізь неї не те, що гори і ліс, а й струмочок у саду годі було розгледіти. Ну а як же? Сьогодні якраз треба було цього дощу, невдоволено сказав Едмунд. Вони щойно поснідали разом із професором і піднялися до кімнати, яку він їм відвів. Кімната була довга і низька, з двома вікнами в один бік і двома в інший. Не бурчи, Еде, зупинила його Сюзан. Б'юсь об заклад, що за годинку-півтори випогодиться. Та й так не все погано. Тут є радіо і купа книжок. Але не для мене, відповів Пітер. Я збираюсь докладно обстежити будинок. Усі приєдналися до Пітера. І з цього і розпочалися їхні пригоди. Будинок професора здавався нескінченним. У ньому було повно всяких несподіваних закапелків. Перші двері, у які діти поткнулися, вели до порожніх опочивалень. Утім, це не стало для малих дослідників несподіванкою. Проте далі вони опинилися у довжелезній залі, завішаній картинами, і там виявили крицеві обладунки і зброю. У наступній кімнаті по стінах вились зелені рослини, а в кутку стояла арфа. Потім діти спустились на три сходинки, тоді піднялись на п'ять і відкрили малесеньку залу з балконом. Далі пішли кімнати із книгами.
Багато книг були старовинні, деякі більші за Біблію у церкві. Невдовзі діти зазирнули у зовсім порожню кімнату, у якій стояла лише велика шафа для одягу, що мала ще дзеркало на дверях. Оце й усе. Ну, хіба ще порожня пляшка з голубого скла на підвіконні. Тут нічого немає, сказав Пітер, і всі діти вервечкою вийшли геть. Всі, окрім Люсі. Вона залишилася, позаяк подумала. А що, коли відчинити шафу? Хоча була майже впевнена, що вона зачинена. На превелике її здивування дверцята дуже легко відхилились, і звідтам викотились дві кульки нафталіну. Заглянувши всередину, дівчинка побачила кілька довгих шуб, які там висіли. А для Люсі не було нічого ліпшого, ніж запах і дотик хутра. Вона одразу пропхалася поміж шубки і задоволена потерлася об них личком. Дверцята, звісно, Люсі лише прихилила, бо знала, що дуже нерозумно було б ото самій зачинитися у шафі. Згодом вона просунулася ще трошки і виявила там ще один ряд шуб. Було так темно, що дівчинка витягла вперед руки, аби не гепнутись чолом об дерев'яну стінку. Люсі ступила ще крок, потім ще один і ще один, сподіваючись нарешті її намацати. Але їй це ніяк не вдавалося. Ого, яка величезна шафа, подумала Люсі, рухаючись далі і відводячи обома руками вбік поли шуб, щоб зробити собі місце. І тут відчула, як під ногами щось зарипіло. Дивно, невже тут стільки нафталіну? Подумала вона і нахилилась, аби помацати його. Але замість твердого і гладкого дна шафи руки знайшли унизу щось м'яке, сипке і дуже зимне. Що за чудосія? Пробурмотіла дівчинка і ступила ще кілька кроків уперед.
Наступної миті до неї дійшло, що об її обличчя й руки треться не м'яке хутро, а щось тверде і шорстке, ба навіть колюче. Ой, воно геть як галузки, вигукнула Люсі. Тепер вона побачила перед собою світло, але не за півметра, де мала би бути стінка шафи, а десь далеко попереду. Щось холодне і м'яке сипалось на неї згори. Через якусь хвильку дівчинка зрозуміла, що стоїть у лісі. Серед ночі під ногами лежить сніг, і в повітрі кружляють сніжинки. Люсі трішки злякалась, але водночас відчула тремку допитливість і захоплення. Дівчинка озирнулась через плече і там, поміж темними стовбурами дерев, ще змогла розгледіти відкриті дверцята шафи і навіть вловити відблиск порожньої кімнати, з якої ото сюди потрапила. Звісно, вона залишила дверцята відчиненими, бо знала, що треба бути геть дурненькою, аби самій зачинитись у шафі. Здавалося, там позаду був іще день. Я завжди можу повернутися назад, коли щось буде негаразд, подумала Люсі. Вона рушила вперед. Рип-рип по снігу, через ліс до того світла. Хвилин за десять вона підійшла до нього зовсім близько і виявила, що світив вуличний ліхтар. Дівчинка спинилася, щоб його роздивитися, дивуючись, як це ліхтар міг опинитися посеред лісу, і розмірковуючи, що їй робити далі, коли почула дріботіння чиїхось кроків, а невдовзі з-поміж дерев виринула якась дивна істота і підійшла до ліхтаря. Це створіння було трішки вищим за Люсі. Над головою воно тримало парасолю, білу від снігу. Горішня частина його тулуба нагадувала людину, але ноги були як у цапа, з чорним і блискучим волоссям. Та ще замість стіп виднілися цапині копита.
Хвоста Люсі спершу не зауважила, бо той химерний чоловічок підтримував його разом із парасолею, аби не волочився по снігу. Чоловічок цей мав червоного вовняного шалика навколо шиї. Шкіра теж була трішки червоняста. Він мав дивне, але приємне маленьке личко з клинцюватою борідкою та кучерявим волоссям, з якого визирали два ріжки. В одній руці, як уже мовилося, він ніс парасолю, а в іншій – кілька пакунків, загорнутих у брунатний папір. З отими пакунками і присипаною снігом парасолькою він виглядав достоменно так, мов би ходив купувати різдвяні подарунки. Це був фавн. Коли ж він уздрів Люсі, то від несподіванки випустив з рук геть усі свої речі. «О, Господи!» – вигукнув фавн.